Вже не вперше традиційні свята у п'ятій Обухівській школі проводяться у стилізованій у народному стилі шкільній світлиці. Щороку діти люблять тут зустрічати і свято Миколая.
Ми вивчаємо традиції, звичаї нашого українського народу. І, зокрема, маленькі діти дуже люблять свято Святого Миколая. Чекають на його подарунки, чекають на різні втіхи, забави. Ну, ми вивчаємо спочатку, розробляємо програму, а тоді показуємо на молодшій школі, показуємо дане обрядове дійство.
Із радісною новиною про те, що настало чудове зимове свято, усіх дітей сповістили дівчатка. І було видно, що школярі із нетерпінням чекали на цю передноворічну подію.
Де з гостинцями й дарами преподобний Миколай. Дітвора ж буде мов рій, жде на гостя нетерпляче, хто був чемний, той радій, хто нечемний був, хай плаче.
А щоб винуватець свята скоріше прийшов, усі у світлиці розпочали співати пісні про зиму, бо саме ця пора року і може прискорити появу улюбленого дітьми добротворця Миколая.
Легкою ходою дідусь з бородою, із вусами сивими, очима щасливими, ходить там, де спить маля, знає кожного ім'я, знає забаганки Петрика й Оксанки.
Передвісниками довгоочікуваного Миколая були янголята. Вони дуже піклувалися про те, щоб жодна дитина у день народження святого не залишилася без подарунків.
Чи когось ми не забули? Краще ще раз подивитись, щоб жодній дитині без гостинця не лишитись.
Чи є Леся і Оксанка, чи є Іра та Іванко, Дмитрик, Юра та Марійка, Сашко, Павлик та Надійка.
Є, ось вони тут.
А Катруся, Олексійко, Петрик, Ігор та Сергійко.
Є, всі чемні діти тут.
Нарешті на святі з'явився і сам Миколай. Чудотворець привітав усіх присутніх та побажав діткам бути слухняними і чемними. Адже саме за цим винуватець свята спостерігає протягом усього року, визначаючи, хто заслуговує на різочку, а хто на подарунок.
Доброго дня вам, любі дітки! Я цілий рік наглядав за вами, адже треба, щоб виросли чесними і щедрими, добрими і вірними, щоб тішилися вами батько й мати. Ось нині цілий рік минув, як на землі я вже не був, як діткам я дари давав і всіх до праці закликав.
Не оминула цього чарівного дійства і нечиста сила. Шкідливий чорт намагався своїми наговорами зробити все, щоб дітки не отримали святкових подарунків.
Отче Миколай, тебе запевняю, тут самі лиш пустуни. Я їх усіх добре знаю, справи їхні всі збираю. Ага, ось тут. Петрик бігав над потоком і підбив Галинці око. В борщ Андрійко всипав соль, а Василь збрехав, що хворий.
Але дуже швидко його брехня обернулася проти нього, адже добро завжди перемагає зло. Чорта Миколай пробачив, а всі дітки отримали довгоочікувані святкові подарунки. Шкільне свято подарувало чимало радості юним глядачам. Готувалися до нього діти трохи більше місяця, і для більшості воно не менш улюблене, ніж Новий рік.
Всі знають, що всі діти в Україні люблять це свято за подарунки, за святкове таке атмосферу святкову. Але я люблю більше за те, що все ж таки Миколай приходить, навіть якщо це міф, ну він приходить і дарить дітям подарунки.
Так, я чекаю з задоволенням на це свято, тому що мені подобається грати такі ролі. Подобається, коли мені аплодують. Ну, подобається мені ця справа.
Я люблю це свято, бо дарують подарунки багато і праздник великий.
Свято радісне прийшло в кожне місто і село. Цьому святу кожен рад, школа і дитячий сад, старі люди й молоді, а найбільше ми, малі. Тому хочу, щоб всі наші діти, що проживають в місті, вірили в цю казку, вірили в доброту, вірили в справедливість і знали, що завжди добро переможе зло.
Марина Кочкіна, Андрій Гузєв, студія «Бард».